Привітки, мене звати Ярочка, і сьогодні ми будемо готувати шоколадну паску. Я в шоці з цієї інформації. Це мій перший кукінг на цьому каналі, тому якщо вам дуже сподобається, ви можете написати в коментарях, типу, блін, приготуй щось іще. А так як у мене ручки трошечки не з того місця в плані приготування їжі, то навряд чи це зніму. Отже, сьогодні ми будемо готувати шоколадну паску за рецептом Євгена Клопотенка. Сьогодні у мене четвер, і з якимись прикметами можна наче ще готувати в четвер. Почнімо. Що ви бачите перед собою? Це <laughs> не скарб. Це найдивніший набір е- речей. Ось тут провід є, мисочка така, айстерик мисочка, борошно. Ну, що я вам озвучу? Давайте приготуємо. Для початку ми беремо дріжджі. Дріжджі. Звісно, там у рецепті написано живі дріжджі, але мама сказала, що можеш робити з такими. Ложечка дріжджів. Висипаємо. Є, ура! Тепер ми беремо сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока в моєму випадку. Так, а, а можна ложкою мішати? Так, виделочку залишимо. У мене на рівні очей лежав цукор, а я його не помітила. Кладемо дві столові ложечки цукру. Якщо вам здається, що я насипаю цукор по-китайськи, я його насипаю по-кременчуцьки. чотири столові ложки борошна. Чикс. Щось у мене всі ці столові ложки з гірочкою, але неважливо. Ну і перемішуємо, зрозуміло, що. Вам, напевно, прикольно дивитися на кадр, що відбувається в мисці, бо тут зелена лампа стоїть. Фу, у мене вже руки болять. А ще цілу паску пекти. Шановні чоловіки, подивіться на цю хазяєчку. Шановні чоловіки, ну, якщо ви візьмете цю хазяєчку, то ви будете голодати. Так, все, коротше. Я не розумію, що тут одні комочки. Коротше, це все в мене світло погане, тут нема комочків. Боже, так абстрактно просто перемішую це все. Ну, люкс, люкс. І це у нас була опара. Акуратно перемішайте опару до однорідного стану. Ой. Накрийте миску рушником та поставте в тепле місце на двадцять п'ять-тридцять хвилин, аби опара підійшла. Почули? Почули. Беремо рушник.
Зустрінемось через двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я змінила колір лампи. Це означає, що настає новий етап у нашому приготуванні. Так, у нас є сто десять грам борошна. Зараз я в нього всиплю дві столові ложки какао. Ой, в мене якісь дуже великі <laughs> ложки з гірочкою. І просіюємо. Так легше. Ау! Я прищемила палець тільки що. Коротше, у мене на пальці кров взагалі пересохла, поки я це все витрушувала. Я така щаслива. Так, тепер досипаємо, я вже не пам'ятаю, скільки грамів цукру. Трошечки замішуємо. Так, ну і зараз вб'ємо три яйця. Ти був гарним другом, ідеальним локальним мемом, але вибач. Богдан, ну ця твоя стойка, коли ти ногу закидаєш, це просто я не можу. Богдан, ну ти, блін, звісно, ще лютий чел, але вибач, ну нам треба <laughs> розійтись. Ой, я вже тебе трошки пошкодила. Костя, Костян, Костянтин, Костя, чолка білобриса. Це прям вау. Прям я була закохана в тебе півтора роки, потім я зрозуміла, що ти дебіл. Пока, Костя. Я вам презентую свій шедевр. Опару. Коротше, там просто треба було в масу з борошна какао і чогось там іще вмішати опару. Але я тут зроблю трошки навпаки, бо тут мисочка побільше. Чікс. Вливаю розтоплене вершкове масло. Вдягнула рукавички. Спочатку ложечкою помішаємо, а потім можна і рученьками.
Містер Sandman, bring me a dream. Пум-пум-пум-пум. Знаєте, я зараз згадала які-небудь е, програми на місцевому або ну, на якомусь локальному телебаченні, де приїжджають до всяких бабусік, і вони розказують, що вони співають тісто. І ось <laughs> я співаю <laughs> своєму тісту. Вау! Не знаю, як далеко, але піде. Так, тепер беремо знову рушничок і знову накриваємо і залишаємо на годинку в теплому місці. Тісто настоялось, але воно трохи рідке, тому ми домішаємо борошна і одразу вмішаємо туди цукати. Оп. Ха-ха. Привіт! Зараз ми будемо робити глазур. Yes, yes. Оп. Значить, у нас є чаша з лимонним, з трьома столовими ложками лимонного соку. Зараз як насиплю. Просто подивіться на ці, блін, slay пасочки, просто я не можу, вони extremely slay, просто, просто вау, просто вау, просто вау!
Христос воскрес! Напишіть в коментарях відповідь. Цей день настав. Пасочки посвячені. Можна їсти. <laughs> Пахне цукатами. Може, ну, я сподіваюся, це смачно. Ну, прикольно. Прикольно. Нормально. Така пасочка. Нормально, нормально. Ну, смаку шоколаду нема, в принципі. <laughs> Але не страшно, не страшно, не страшно. Ну так. Смачного.